З вами Новий Завіт. Новий Завіт відкриваємо. Євангеліє від Луки, 14 розділ, 13 розділ. Ми читаємо Євангеліє від Луки, 13 розділ. Ми продовжуємо читати вірш за віршем Євангелія, Новий Завіт. Новий Завіт. Відкривайте, хто взяв. Новий Завіт, хто не взяв, в слідуючий раз беріть, будь ласка. Щоб ви могли відкривати, щоб ви могли слідкувати і щоб ви могли читати разом зі мною. І зараз невеличке таке місце ми прочитаємо і трошки поспілкуємося. Євангеліє від Луки, 13 розділ, 22 вірш. І проходив Ісус Христос через міста і через села, навчаючи людей по дорозі до Єрусалиму. Ще раз. І проходив Ісус Христос через міста і через села, навчаючи людей по дорозі до Єрусалиму. Ми зупинимося. Отже, що відбувається? Ісус Христос разом з учнями і з великим натовпом людей іде в Єрусалим. І Він проходить через села і через міста. І що Він робить? Тут написано, Він навчає людей. Навчає в селах, Він навчає людей в містах. І перше, що я хочу сказати, дуже важливе, дуже важливе для всіх. Християнська віра – це вчення. Це вчення Ісуса Христа. Новий Завіт і взагалі Біблія – це вчення Ісуса Христа. Це не просто книжка, це не просто текст, це не просто історична книжка, хоча там є історичні дані, історичні особи. Це вчення. Ісус Христос проходив через міста, через села, через долі, через судьби, через життя людей і навчав. Далі. Питання тепер. Чи розуміємо ми, люди, які ми сьогодні живемо, в Кременчуці або в районі, чи розуміємо ми, що християнська віра – це вчення? Чи сприймали ми віру раніше як вчення? Дивіться, що таке вчення? Це школа. Це школа. Наприклад, тут є от діти, у вас є онуки, і ти слідкуєш, щоб твій онук встав в понеділок в 7 чи в 7:30, чи в 8 і пішов до школи. І він питає, бабушка чи мама, що кожен день ходить в школу? Да. Кожен день? Да. Але коли я кажу, пастор каже, християнська віра – це вчення. Вам сьогодні сказали, відкривай Біблію 5 хвилин в день. І ти кажеш, що кожен день?
В смислі, ти тільки що дитину свою відправив в школу, щоб навчатися кожен день. 8 уроків. 8 уроків. По 45 хвилин. І це для тебе нормально, і для нього нормально. Ти знаєш, що він половину не розуміє цієї геометрії, фізики, алгебри, але ти <laughs> все одно його відправляєш. Та я не розумію цю Біблію, я 5 хвилин читаю, нічого не розумію. Ну і він не розуміє. Хорошо, якщо українську літературу вірш запомниш. Понимаю. Хорошо, от я запам'ятав вірші. Це було моє найкраще, що я міг вивчити. І сочинення, це було найкраще, я міг це зробити. З помилками, тому що я граматику не сильно тоді. Була не сильна моя сторона. Але мені це подобається. Слухайте, і ми, знаєте, ми лицеміримо, не розуміючи, що християнська віра – це не те, це не розуміння, що є Бог на світі, друзі. Це не все. Якщо ти просто у тебе є таке розуміння, що є Бог на світі, або люди в нас кажуть так, щось є, треба у щось вірити. <laughs> Магнітне поле є, його не видно, можна в нього вірити. Є ще це поле, яке, ці хвилі в мобілки твої, їх не видно, можна в них вірити. Але ми не віримо в щось. Є Господь і є християнське вчення. Християнська віра – це вчення. Дивіться, хочу сказати, Ісус Христос, тут написано в Біблії, Він проходив села і міста і навчав людей, навчав людей. І коло нього було 12 учнів, яких він навчав, і тисячі людей, яких він навчав. Звичайно, він зцілював, звичайно, він кормив, звичайно, він робив добрі справи, звичайно, він спілкувався з людьми. Але ми читаємо, що він навчав, навчав, навчав людей. Далі. Тобто, Ісус Христос – Учитель. І тепер, друзі, і тепер нам треба задуматися. Дивіться, в нашому християнському розумінні є сильні сторони. Наприклад, ми можемо сказати нормально, все це ми можемо сказати. Ісус Христос Господь. Це добре. Амінь. Ісус Христос мій Спаситель. Хорошо. В церкві ми вже тут навчилися, що Господь мій є забезпечитель. Амінь. Також ми на церковному зібранні навчаємося. Господь мій цілитель. Це все правильно. І тепер те, чому ми повинні навчитися всі, якщо хтось хоче правильно вірити, що Ісус Христос є учитель.
Мій учитель. І це ти ніколи в житті не говорив. Можливо, сказав? Ну, несвідомо. Але це факт. Ісус Христос проходив села і міста. І Він навчав. Він навчав людей. Зараз ми поговоримо, чому навчав. Він навчав не тільки учнів. Якщо ми будемо читати, ми будемо бачити, що Він навчав всіх натовпи людей. Його проповідь, Нагорна проповідь, записана в двох розділах, 5 Матфія 6. Дві огромінні, вони вважаються в світі найвидатнішими промовами. Ну, якщо ви знаєте, Нагорна проповідь. Далі. Отже, про що навчав Ісус Христос? Про що навчав? Дивіться. Ісус Христос насправді і наш Господь, Бог Отець, наш Бог, в якого ми віримо. От ми чогось так не сприймаємо його, але сприймайте. Він найпрактичніша особа Всесвіту. Він це життя створив. Він всі деталі твого обличчя створив. Він зуби створив, щоб вони жували, язик. Він пальчики створив, щоб вони отак от робили. Він очі створив, щоб вони бачили, ножки, щоб... Він найпрактичніша. Ісус Христос навчав, як жити в цьому житті і мати благословіння. Кого навчав? Людей. Кому жити? Людям. Він не сам себе навчав. Він не ангелів навчав. Він не Бога Отця навчав. Він не Духа Святого навчав. Він людей навчав. А ми тільки те, що ми знаємо, єдине, що є Бог на світі і Господь тобі суддя. <laughs> Теологічна освіта у нас на двох заповідях основується. Але він навчав для чого? Щоб люди трошки більше знали. Щоб люди більше знали. І щоб люди мали благословіння. Він навчав, щоб люди могли мати благословіння в практичному своєму кожнодневному житті. Наприклад, і прости нам борги наші, долги наші, гріхи наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Це молитва «Отче наш», яку він сказав учням, коли учні попросили, навчи нас молитись. Тут дуже практично. Він каже в цій молитві, він каже, ти будеш жити в цьому світі. І люди свідомо або несвідомо будуть тебе ображати. І тобі, щоб тобі радісніше жилося, тобі треба їх прощати. Вже якщо ти не прощаєш, ти мучаєшся. Ти не спиш, давлення пригає, хворієш. А якщо ти будеш прощати на вечір, то й спати будеш. Поплачеш, помолишся, да й спати будеш.
Ну, його вчення, воно практичне, практичне, практичне. І дивіться, а що з нас зробила релігія? Що з нас зробила релігія? Ми знаємо, що є Бог на світі. Ми пару раз на рік відвідуємо храм або водохрещу десь біля води. І все. І нас не цікавить, і ми не навчаємося. Нас не цікавить, і ми не навчаємося, і ми не знаємо. І ми навіть не знаємо, що Господь, Він найпрактичніша особа у Всесвіті, який хоче нас навчити практичним речам, як мати благословіння в нашому житті. Отже, далі. Про що ж Ісус Христос навчав ще? Про те, як Бог хоче, щоб людина жила на цій землі. Як Бог хоче, щоб людина жила на цій землі. І Аня перед цим трошки про це сказала. Як же Бог хоче, щоб людина жила на цій землі? І пастор Тетяна перед цим це казала. Пам'ятаємо, відштовхуємося від того, що Бог є наш Отець. Він є найкращий Отець. І все батьківство, яке існує, все батьківство, в Біблії так написано, в посланні до Єфесян апостол Павло сказав такі слова. Все батьківство, яке існує, воно бере початок від нього. Він еталон, наш Бог Отець, він еталон, найкращий батько. Найкращий батько. І якщо в тебе був хороший папа, це класно. Знай, що твій Небесний Отець, ну, такий самий, тільки трошки краще. Досконало. І як би ти... Ірюш, ти мені не мішаєш. Опусти ручки, будь ласка. Опусти ручки. Ігорюш, пересядь, будь ласка, туди, ззаді. Будь ласка, не сідай спереду. Пересядь біля Володимира Миколаївича, посади його. Просто він махає ручками. Дальше, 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 да, Володимир Миколаївич. Ну, вибачте, будь ласка. Ми трошки дисципліни треба. Володимир Миколаївич, уступи йому місце, сам пересядь. Дякую. Вибачте, будь ласка. Просто коли ти стоїш і бачиш всіх, це заважає. Отже, тепер, як назвати, я сказав, що Бог наш Небесний Отець, Він зразок найкращого Отця. І коли ми думаємо про те, що відбувається в світі, зле і добре, хороше і погане, те, що ми бачимо, те, що ми бачимо в новинах, і те, що ми бачимо в чомусь. Я вже про це навчав багато разів, я хочу, щоб це почули. Знаєте, що від Бога Отця іде як для дитини, для тебе все добре, а не зле.
Добре. <clears throat> Якими ще словами можна назвати вчення Ісуса Христа? Якими словами можна назвати вчення Ісуса Христа? Як однією фразою, одним реченням назвати вчення Ісуса Христа? Його можна назвати воля Божа. Тобто пізнання волі Божої. Я вже сказав, що воля Бога Отця для нас, вона добра, чудова, приємна, досконала. Воля нашого Небесного Отця, бажання, Його бажання для нас, вони найкращі, чудові, досконалі. Аня почала про це говорити. Дивіться, колись, коли мені було 20 років, я зараз розкажу секретну історію, як я одружився. Я почув, що я прийшов тільки до Господа, і треба помолитися і сказати: Господь, я хочу в тебе попросити, щоб ти дав мені дружину. Але я подумав в своїй голові, а вдруг він мені дасть таку, що буде некрасива. Ілі він мені дасть таку, що не по моєму вкусу. А потім я друга мисль у мене в другому полушарії. Така мисль, що скажу. Ну він же твій небесний Отець. Він же знає твої вподобання. І він знає, що тобі потрібно. Ти ж можеш йому довіритися. Понімаєте, я ж хотів, я вчився довіряти Богу. Одна моя сторона казала, ти не можеш це попросити у Бога, сам вибери. А друга сторона казала, ну який ти віруючий, якщо ти сам все робиш? Ти ж повинен у Бога попросити, і він тобі дасть в свій час. І я попросив, і я йому довірив. Понімаєте? Будемо святкувати в листопаді наше 30-річчя. І те, що я щаслива людина, і те, що в мене благословенна сім'я, і те, що я люблю свою дружину, і кожен день їй багато разів це кажу. Це його даяння. І всі даяння в твоєму житті добрі, які були і які будуть. Якщо ти довіришся Господу, якщо ти будеш довірятись Господу, якщо ти будеш пізнавати Його волю. Але, дивіться, Ісус Христос чому навчав нас волі Божій? Чому? Тому що ми не знаємо. Тому що ми не знаємо. Тому що ми не знаємо ні Його слова, ні Його волі, ні Його задуму, ні суті, ні смисла Його задуму. Ми не знаємо. Тому нам треба навчитись. І ти скажеш, ну, вчитись це таке. Але я от дивіться, що хочу сказати. Кожен з нас в нашому житті, все, що ми знаємо, вміємо, говоримо, це плод того, що ми навчались. Навчались в дитинстві, навчались в юності, навчались в молодості, в середньому віці і в старості. І навіть зараз ми навчаємось. Ні, я вже стара людина, я не навчаюсь. Покажи свій смартфон. І скажи, скільки у тебе смартфон, і скажи, що ти не навчаєшся. Всі навчаємося смартфоном. Покажи, як ти користуєшся Вайбером. А покажи, як ти користуєшся Тіктоком.
От у мене нема тіктока. І я ще не вмію. А я знаю, що є дехто трошки на пару років старше мене, у вас є тікток, і ви нормально там клацаєте. Всі з цих котиків яскравих ви виставляєте постійно. І ви кажете, я не можу навчитися. Ну, я не хочу навчитися, це да. А я не можу навчитися, це ні. Ви пам'ятаєте, як ми всі осваювали ці банкомати? Коли їх поставив, все було просто. Це ужас. Зараз яка проблема у кого взагалі? Ніякої проблеми немає. Тому, друзі, я хочу сказати, будь ласка, християнське вчення, християнська віра – це вчення. Ісус Христос – це вчитель. Ти повинен, якщо ти хочеш, якщо ти дійсно християнин, якщо це є в твоєму серці, ти повинен йому сказати: Господь Ісус Христос, ти мій вчитель, я дозволяю тобі мене навчати. Нехай не глобально, нехай ця геометрія, алгебра, фізика духовна до тебе не буде доходити зразу. Нехай тобі буде важко знайти 5 хвилин серед аптек і маркетоптів, щоб почитати Біблію. Але ти будеш старатись. Він навчає не просто так, коли ти ходиш по вулиці. Він навчає через Біблію і через проповідь. Він навчає. Тому одна з його заповідей, воля Божа, щоб ми приходили на церковне зібрання і слухали цю промову. І щоб ми сказали, кожен з нас, якщо ти християнин, ти повинен сказати: Ісус Христос мій учитель. Ти повинен це сказати. А не тільки хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Амінь. Це не початок і не кінець, це середина. Саме, можливо, головне в нашій голові, але це не все його вчення. Ми повинні постаратися. І в нас ще є пару років, друзі, в запасі, по Божій волі пожити і повчити його вчення. Що основи його вчення? Найперше він каже, найперше, шукай Божої волі, а все решта, і хліб щоденний, і одяг до тебе додасться. Найперше він каже, шукай моєї волі, шукай мого лиця, шукай мене, що я тобі говорю. Найперше. Розумієте? І тоді тобі важко. Ти думаєш, найперше я шукав їжу. А Господь каже, їжа це важливо, але це не найперше. І хочу...